Чого собі, Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха! ха Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура! Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого. Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну, як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Я знову горю на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит, дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна коло. У мене справжня. це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Ачно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? <тур> як Якій смачно. Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Ні. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що... всім привіт. Нічого собі. О, Ось це морозова. Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень! Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє. Нічого собі, і все морозиво мені. Клас. Так що це погано красти чуже, погано, але дуже смачно. О, хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Oh. Тільки спробуйте ще вкрасти. Mm -hmm. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині повністю згодна. І це все одне пише вона нас трьох? Mm -hmm. Так, замало. Що робитимемо? Okay. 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 О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Mm -hmm. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко, ні! Ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку, я зможу її відкусити. Ну от, Значить, мені доведеться її облизувати. А я так хотіла поїсти. Ха -ха, тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка: Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злежу найсмачніше білу начинку. Що? Навіть мені не лишило. Не хвилюйся. Спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Hey, Який жах! Це ж така гидота. Фу, мені ніби собака в рот лизнула. <клес> Ей, а я тут до чого. Яка гедота! Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой ой, здається, це кактус. Може бути, він шоколадний? Треба перевірити. Шоколадний боляче, він справжній. Який жах! Це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку. Ти справжній, джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну, ось тільки не це. Ура! Я виграла! Я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені косати, який жах. Так, не пощастило. Особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже. Дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа. Це гарна ідея. -фа? Ха, Здається, я виграла. То що Джеку, ти першим лизатимеш цю гідоту. Так буде чесно. Як же боляче Ай-яй! Ай Ой, бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути катис по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не рискуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не борчить зато тепер я можу спокійно облизати кактус, а Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не приділа, але все одно вся в голках. Навіть голений, кактус на смак огідний. Це дуже гидко. <рик> Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там. Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість Гидка риба, але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Пора, я не робитиму нічого. Мені пощастило. Це що таке було? А неважливо. Виходить, мені доведеться її кусати. Ну, ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку. Не будемо чекати. Ось я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось їж свою рибу кусай!» І що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче! Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт, вже хочу його з'їсти. Але ще рано спочатку картки. Вони вже готові. Розбирайте. Круто, я зможу все облизати. Ура! Я їстиму Ну ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б поділитись? Мені і самому мало. Гей, може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно. Вистачить. Потрібно ділитися. Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію. Торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся. Ще чого захотіли. Це мій торт. Ні за що. Ах, так, тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене утримаєш. Даремно ти так зі мною. Ей, не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть пличить Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гедота Жах. Ой. Oh. Ну ось, я ще їм це. Ура, повезло. Mm. А я що? Okay. гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку, ось так ось. Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить? Як це не смачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи подруго. Рано радіти, щось мені погано. Ой. О, ні, знову цей сморід, Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс, oh. я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Yeah. Ну Ось я навіть не зможу з'їсти. Okay. Yeah! А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати! Ну жуйку треба жувати. Uh, um... Ось, Лови, ти будеш першою. Yeah! Клас! Сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичко Чого дрібнитись? Можна облизати її цілком? Так буде точно смачніше. Ти ж її зіпсуєш. Може, годі вже дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. Ох, це знову я тут до чого. Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. Вау! Як ми не Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так! Це бомба! Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Неможливо відірватися. Хочеться ще, і ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір. І це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. Допоможі! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, ну все бувай. Ого, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері, це не допоможе. Окей, а ця курочка? Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла. Це те, що має підійти. Я перекушу ними провід. Це чудова ідея. Тільки проводів, який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. А -а! Ауч. Ну, от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау! І в мене також! Це найкращий подарунок. У нас що два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці, а ще й тут є багато програм. Hey. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Yeah. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. Wow. Вау! Якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер! Час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, Допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Упс, дай мій шоколадний айфон. Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея. Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челси, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мій шоколадний айфон. А ну, віддай, я на такий обмін не підписувалася. Ех, залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздри мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! Це була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Шур, я перша. Облений кіндер сюрприз, ще й так багато. <рігум> Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? <рігум> у кого шоколадні, а у кого справжні? Ура мені пощастило. У мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. М Молочний шоколад. Обожнюю. Ого, середині ще й цукерка Мемдемс. Так одвічі смачніше. Я теж так хочу. Точно. У мене є свій кіндер-сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні! Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер-сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки обожнюю. Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну, приготуйся, Челсі. М -м -м, який би з'їсти наступним? Ось це те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. Що воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері, можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо! Ідея. На, отримуй. Ні. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму? Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер. Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. кока кола в втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно обожнює шоколад. Awesome. Ого, класно. Um, num, num, num. Вау! Це ж цукерки ММДемс. Ого, Кого шоколадне коло з цукерками ММДемс. ідеальне поєднання. <рес> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. Ай, допоможіть, я вся промокла. <рес> <рес> -ха -ха! Ну, як тобі душі з Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. <рес> Пупс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. <рес> Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. <рес> так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.